Доброго ранку! Записую відео це зранку, тому що у нашої Лери сьогодні утрішнє тренування. Я її привезла на тренування у сьомій годині. Вона тренується одну годину, потім йде до школи. Це два рази на тиждень вона має такий графік, утрішнє тренування. А що у нас нового для українців у Нідерландах? По-перше, вчора закінчився термін перебування людей, які мали посвідки на перебування в Україні. І четвертого березня закінчується термін перебування цих людей в Нідерландах. Тому люди були повинні надіслати запит на отримання притулку або отримання допомоги на повернення додому. Говорили, це близько п'яти тисяч євро люди отримували, щоб повернутися до своєї безпечної країни. Тому четвертого березня це близько двох тисяч чотириста п'ятдесят людей, які перебували у Нідерландах. Хтось залишиться, хтось поїде до своєї країни. По-друге, у хаб в Утрехті ще зачинений для прийняття людей. Вони роблять деякі виключення. Це люди, які поранені, люди похилого віку, діти, які прибудуть, їх можуть прийняти, але не приймають самотніх чоловіків, жінок або пари. Ці люди повинні знайти самі собі житло і можуть піти, зареєструватись, отримати Б С Н або ще інші документи для того, щоб перебувати легально у Нідерландах та працювати. Ще з першого березня це подача декларації, як ми знаємо. Почалася процедура подачі декларації, тому ми випустимо більш детальне відео про цю процедуру на прикладі нашої родини, розкажемо, як це відбувається насправді. Якби усе з новин. Учора ми випустили відео. Це відео я показала, <laughs> це швидка вечеря нашої родини, яку я роблю майже кожного вечора після праці. Це були маленькі новини з Нідерландів і українців, які зараз перебувають у Нідерландах. Усім приємного, чудового весняного дня. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, може ще щось зняти, показати на нашому каналі. Усім приємного, чудового дня!